Добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні хочу зняти для вас майстер-клас на ось таку чудову, маленьку, дуже легку бджілку-брелок. В'яжеться дуже швидко, а виходить дуже класно. Так, для в'язання нам знадобиться пряжа жовтого кольору, в мене Ярнарт джинс. Коричневий або чорний, тут вже дивитесь, як вам більше подобається, в мене з коричневим. І на крильця білий колір. Очі 6 мм на безпечному кріпленні. Ну і гачок, ножиці, голка і наповнювач. Все по стандарту. В'язання починаємо з крил. Їх потрібно зв'язати дві штуки. І перший ряд набираю 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. 3, 4, 5, 6. Далі я <clears throat> стягую і починаю в'язати другий ряд. В другому ряду в'яжемо 6 збільшень. Так. Третє збільшення, четверте, п'яте і шосте. Цей кінчик я ховала під стовпчиками, бо мені його треба буде відрізати. Далі третій ряд і третій і останній ряд пров'язуємо один стовпчик збільшення 6 разів. І в кінці ряду в нас виходить 18 стовпчиків. 3, збільшення. Так, два рази зробили стовпчик, збільшення, стовпчик, збільшення, Стовпчик збільшення, це п'ятий раз, і останній шостий ряд, один стовпчик і збільшення. Далі я роблю з'єднувальний стовпчик, я один пропускаю і роблю в наступний. Так виходить більш кругле крило. Так, і тут залишаємо кінчик для зшивання, пришивання крила до тіла. Так само в'яжемо друге крило самостійно. Крильця готові, і далі приступаємо до вив'язування тіла. Я вибачаюсь, якщо в мене тут щось буде трохи хитатися, бо я перший раз знімаю майстер-клас саме на цей штатив і не знаю поки що, з якого боку мені до нього підсісти. Так, голову починаємо в'язати так само. Жовтим кольором набираємо 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. 5 і 6. І все затягуємо. Так, далі другий ряд. Пров'язуємо в кожний стовпчик збільшення, тобто 6 збільшень. В кінці ряду в нас виходить 12 стовпчиків. Перше збільшення. Я не знаю, як в кого, але в мене завжди цей перший стовпчик такий затягнутий, що туди неможливо гачок просунути. Так, друге збільшення, третє, четверте, п'яте і останнє шосте. Далі наступний третій ряд пров'язуємо один стовпчик збільшення, так само 6 разів, і у кінці ряду в нас виходить 18 стовпчиків. Так, стовпчик збільшення, стовпчик збільшення і так до кінця ряду.
Далі четвертий ряд, 2 стовпчика збільшення 6 разів. В кінці ряду виходить 24 стовпчика. 2 стовпчика збільшення, 2 стовпчика збільшення, 1, 2, збільшення. Ось такий круг у нас виходить. І далі пров'язуємо п'ятий і шостий ряди, два ряди, по 24 стовпчики по кругу. Пров'язуємо самостійно і зустрічаємось, будемо вставляти очі. Так, ось так пров'язано. І далі очі будемо вставляти між другим і третім рядом. І я вставляю ось так от два збільшення в мене між очима. Ось тут буду вставляти і ось тут. Нагадую, очі 6 мм. Якщо вам не подобається, як вони виходять, то можете їх поставити далі одне від одного. Ну, тут кому як подобається. Ось так. І одягаємо заглушки. І так само тут же я зараз вишию рот, щоб потім мені не ховати зайвий раз нитки. Рот я вишиваю так само між другим і третім рядом звичайною капроновою ниткою. Теж так на око десь виводжу. І потім ось так посередині, щоб зафіксувати посмішку. Ось так. І сюди ж, де виводила, ось так. Все. І ззаду там ниточки всі зав'язую, ховаю. Далі наступний ряд я вводжу коричневу нитку.
Це сьомий ряд. І пров'язую, жовту нитку не обрізаю, бо буду знову на неї переходити, а цю коричневу ховаю під стовпчики. І тепер пров'язую два ряди по 24 стовпчики коричневим кольором. Це сьомий, восьмий ряди. Пров'язуємо самостійно. Так, я пров'язала восьмий ряд, останній стовпчик не дов'язала і буду сюди знову вводити жовтий колір. І тепер пров'язую ще два ряди жовтим кольором. Це буде 9 і 10 ряди. А потім ще два ряди коричневим, так само 24 стовпчики. Тобто в нас виходить 24, 24, два жовтих рядочки, два коричневих, потім знову два жовтих і два коричневих. Пров'язуємо і зустрічаємося з вами в 13 ряду. Я дов'язала 12 ряд, знову міняю колір пряжі на жовтий, і цей коричневий вже буду зараз ховати. Він нам вже не знадобиться. Далі в мене йде тепер все в зворотньому порядку, як починалося. Два ряди жовтим по 24 стовпчики. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 13. Так, це вже 14 ряд.
Так. Далі 15 ряд починаємо робити. Тут можна вже наповнити, якщо хочете, можна далі. Так, 14, точніше 15 ряд, 2 стовпчики зменшення 6 разів. І у кінці ряду в нас виходить 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так до кінця ряду. Так, я тут вже додам трохи наповнювачу. Далі 16 ряд, один стовпчик зменшення, так само 6 разів. І в кінці ряду виходить 12 стовпчиків. 1, зменшення, 1. Я тут добре підтягую, щоб не було отворів. Зменшення, 1, зменшення. Так пров'язуємо до кінця ряду.
Все. Тут вже можна додати так, щоб щільною вона стала бджілка. І залишається нам останній 17-й ряд пров'язати 6 зменшень. Я щільно наповнила і тепер роблю останнє зменшення. Тут також добре підтягуємо, щоб не було отворів. Так, 2, 3, 4, 5. Ну і, в принципі, можна шосте вже і не робити. Так, я залишаю доволі довгий кінчик, бо я ще цією ниткою буду пришивати сам карабінчик. Бо я терпіти не можу ховати оці кінчики, тому завжди знаходжу собі такий варіант, де їх буде якнайменше. Тут ще можна додати, якщо вам потрібно, наповнювач, і вже потім стягувати отвір. Так, сюди, от сюди в боки можна. Я дивлюсь в камеру, і мені здається, ніби в мене ось тут брудні руки. Вибачаюсь, це Винен буряк в цьому. Я вчора робила вінігрет, тому вибачайте, вже як є. Так, вставляємо в голку, ну і стягуємо цей отвір. Ось так, в кожну половинку стовпчика по кругу. 2, 3, 4. Щось тут зав'язалось. Так, і стягуємо, тільки так, щоб не відірвати, бо в мене бувають випадки, <laughs> що я так тягну, що відриваю. Так, і тепер я ось тут вставляю всередину і виводжу карабінчик, я пришиваю ось тут між жовтими рядами. Вивожу десь не по центру, а так трошки збоку. Ой, і добре підтягую. От виліз холофайбер. Я цього терпіти не можу, коли він стерчить. Так, далі беру гачок. Ну, я не знаю, я думаю, що, мабуть, вже це робити вміють всі. І набираю цепочку з повітряних петель. Тут вже як любите, якою довжиною вона, щоб була. І тепер пришиваю. Вставляю карабінчик, ага, он в мене роз'єднаний, треба за плоскогубцями йти. Взяла інший нормальний. Вставляю сюди і пришиваю, так, щоб він був посередині. Ну, тут вже, я думаю, що всі вміють пришивати, тому я роблю це за кадром. Ось так. І останнє, що залишається зробити, це пришити крильця. Крильця пришиваємо ось так, ось тут, з одного і з іншого боку. Пришиваємо самостійно.
Все, я пришила, на цьому все, наша бджілка готова. Витратили ми мінімум часу, а вийшов дуже прикольний, яскравий, гарний брелочок. Ось такі. Все, на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюсь, що у вас все вийшло, вам було все зрозуміло. Буду вдячна вам за вподобайки, підписки, а також коментарі. Це дуже допомагає просувати канал. Всім бажаю всього найкращого. До побачення, зустрінемось у наступних відео.